І тоді ваші м'язи рук це запам'ятають, ну, дуже надовго. А потім, коли ви будете малювати з кожним разом, це м'язи запам'ятають, і потім ви вже це ніколи не забудете. Це так само, як і їздити на велосипеді. Якщо ви колись навчилися це робити, то ви можете потім не їздити десять років, але сядете і поїдете. Так само і е, м'язи, які запам'ятовують рух, е, як робити штришочки. Так само, як ви зрозумієте, як дивитися на предмети, на якісь речі, на оточуюче середовище. Якщо ви зрозумієте це, як це робити, то потім ви про це ніколи-ніколи не забудете. І зараз, і саме зараз у наша задача навчитися це робити, трошечки прикласти зусилля, трошечки посидіти на цих вправах, але потім вам буде легше. Тим самим, що ви можете слухати музику, коли штрихуєте, ви можете е, щось е, робити вухами, е, тобто е, можете включати якісь аудіоуроки, а в цей час ваші м'язи просто працюють для того, щоб зрозуміти. Але головне, коли ви робите штришочок, це робити однакові рухи, щоб кожен штришочок, який буде послідом іти після першого, щоб вони були однакового розміру, однакового нахилу, і щоб відстань від штришочку до штришочку була однаковою. Щоб воно трошечки нагадувало вам таку сіточку, але таку дуже акуратну сіточку, таку охайну сіточку, а не таку, що хто в ліс, то по дрова. Художники кажуть, коли бачать такий е, штришочок, сіна-солома. Ну, таке сіно-солома, бо е, дійсно вона нагадує більше такої, начебто травичку згорнули докупи, і це вже не штрих, який лягає на якусь площину або на якийсь об'єм, а більше нагадує сіно-солому. Тому що у художників є такий вираз – штришочок як сіно-солома. Так, ну що, я, дівчата, немає, якщо питань, більше ніхто до нас не приєднався, дуже мало я вас тут бачу. Я переходжу вже на наш екранчик для того, щоб ми з вами подивилися. Андрюшка, я тебе побачила, що ти приєднався, ти вже слухав, і я тобі не, з тобою не привіталася. Дуже рада, що ти вийшов на зв'язочок.
Я там,
Так, добре. Бо дуже хвилююся, бачу. Так, а що це в мене тут таке вийшло, я не зрозуміла.
я там е, вам ще не надсилав роботу на форматі, бо в мене була проблема з форматом, що їх не було.
Так. Угу.
Тепер я можу почати формат.
Угу. Я зрозуміла.
Добре, ви, будь ласка, просто пишіть мені, щоб я ну, не чіплялася до вас і кажу, а чому ти не зробив, а зробив ти чи не зробив. Ви просто мені можете такі маленькі речення писати. Світлана Анатоліївна, шукаю формати. Може, я в чомусь, якщо там щось ви будете знаходити, може, я чимось можу вас, вам щось запропонувати або порадити. Або просто я буду розуміти, що саме в цей час ви не робите це не тому, що ви не робите, а тому, що у вас є якась причина на це. Тому, будь ласка, спілкуйтеся зі мною для того, щоб ми розуміли один одного. Добре. Дуже хочу, щоб хтось з вас вийшов все-таки на екран, щоб я бачила ваші очі і щоб я розуміла, що ви мене чуєте і ви мене бачите, а я буду бачити вас. Хто з вас саме такий відважний може включити екран, щоб я спілкувалася саме з живою людиною? Дякую, Андрій. Я дуже скучила за тобою. Так, і кожен ранок я починаю з того, що а, дивлюся новини з Херсону, з Одеси. Тому е, я розумію, як вам там лячно. А, так, ну що, переходимо на наш учбовий рисунок. Е, і це ви бачите, знов-таки тему ми продовжуємо, але ця тема у нас, ви бачите, розрахована на три дні по дві години. Тобто сьогодні у нас останній день. Більше на цій темі ми не будемо сидіти, ми будемо йти далі. Тому у вас є ще тиждень для того, щоб все-таки зробити цю роботу. А пояснювати, як це робити, ви зможете вже е, самі, подивлячись цей е, презентацію. Зараз я хочу зосередити вашу увагу саме на штришочку, бо побудову всіх ті, той, хто мені викладав, я робила зауваження, хтось зробив дуже гарно, хтось зробив якимись помилками, але потім виправляв, і теж дуже робота гарна. Різні роботи є, але я бачу рухи і я бачу те, що ви навчаєтеся. Тобто є рух з першого малюнку, який ви викладали, і малюнок, який був наступний. А, тому ще раз прошу, викладайте всі роботи для того, щоб я бачила, як ви розвиваєтесь. А, і далі ви бачите, я виклала вам е, зразки. Я деяким з вас викладала ці зразки, коли мені викладали вже штришочки, штрихові малюнки, я бачила якісь помилки, то вже в особисті я викладала деякі з цих робіт. Але хочу показати ці роботи для всіх вас. І ви тут бачите роботу, це моя учениця, але, ой, зараз, чекайте, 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 чекайте. Що, що я хочу? Ну-ка, розкажіть мені. Добре. Це моя учениця, але не з нашого класу, але знов-таки з цією дівчинкою я починала працювати, коли вона не знала, як тримати олівець. Ми з нею працювали рік. І це робота вже людини, яка напрацювала свій штрих, е, цілий рік. Але вона робила не тільки малюнок, вона робила і живопис, і декоративні роботи. Тому що я хочу сказати, що ця людина не, не зранку до вечора і не з понеділка по неділю робила штришочки. Але це вже результат її роботи, як коли вона працювала над собою, і коли вона робила ці роботи на протязі цього року. І це вже її останні роботи. Якщо вам цікаво, можете мені потім написати, я можу вам просто потім просто показати роботи, з яких вона починала і чим вона закінчила свої роботи. Зверніть увагу, будь ласка, на штрих. Тобто ви бачите таку сіточку рівномірну, яка починається з ліворуч і закінчується праворуч, яка починається зверху і йде вниз. І ми не бачимо з вами якісь таких переходів дуже різких, бо поступово один штришочок входить в інший штришочок. І ми бачимо з вами сіточку, коли йде один напрямок штришочку, потім розвертається не перпендикулярно, ні, а трошки десь на градусів, може, двадцять, робиться інший рух. І тоді ми бачимо з вами дуже красиву такі, таку, ну, наче нагадує літеру Х, та? Х такий. Тобто такий рух дуже класно виглядає, але потім ви можете накладати ще більше, ви можете накладати біля п'яти перекриття до тих пір, поки ми будемо бачити з вами білі цяточки між штришочками. Але ці цяточки біленькі повинні бути рівномірні. Подивіться, будь ласка, на її роботу, яка гарна, по формі викладений штрих. Подивіться, як по яйцю викладається форма по колу. У вас прямі речі, тобто хтось з вас там малював круглі речі, той, хто вірив в свої, вірить в свої можливості, можуть робити і круглі речі, такі як або кулька, або циліндр. Або, але перша робота у нас з вами – це прості геометричні форми. І ви тут бачите, як саме по формі, по горизонталі, як лягає штришочок, як по вертикалі. Подивіться, будь ласка, різницю між горизонтальною і вертикальною частинами. Це те саме, про що ми з вами розмовляємо, коли малюємо наші коробки. Подивіться, будь ласка, різницю між а, контрастом а, горизонталі і вертикалі на першому плані і ці контрасти на другому плані. На другому плані вертикалі і горизонталь, але там нема такого чіткого контрасту. І таким чином можна показати на площині, показати простір, показати, що ближче до нас, а що далі. Тобто на першому плані ми використовуємо контрасти, на другому контрастів менше, на третьому ще менше. І тому, коли ви малюєте коробки, то, будь ласочка, про це пам'ятайте.
Тут ви бачите вже таку більш круглу форму, але знов-таки ми завдяки тону бачимо перший план і другий. Ми не бачимо тут горизонтальної площини, бо тут лінія горизонту якраз на лінії очей. І тому ми не бачимо площини горизонтальної, бо вона співпадає з нашими очима. І ми бачимо тільки дві вертикальні площини. Але ми розуміємо, що є перший план і другий. Завдяки чому? Завдяки тому, що є контраст. На першому плані контрастніше відношення між світлим і темним. Насичений штрих. Ви бачите, більш такий нажимається, можна використовувати на дальньому плані, наприклад, олівці аш бе, а на першому плані можна використовувати олівець два бе. І тоді ми будете бачити різницю. Або використовувати декілька перекриття. Якщо, наприклад, на другому плані ви робите два перекриття штришочком, і ми це бачимо на другому плані. На першому плані ми вже бачимо там більше перекриття, там вже є три штришочка перекриття, але автор використовує ще і е, різні олівці різної м'якості. Тут я вам пропоную, показую вам саме, які вправи рекомендую вам зробити. Тобто ви робите на форматику, на форматику А три, робите смужки. Хочете по горизонталі, хочете по вертикалі, але ці смужки будуть, ну, приблизно вісім-десять сантиметрів, але зверху донизу. І потім ви робите такі штришочки зверху донизу. Їх можна робити рівномірними, тобто який зверху, такий і знизу, а можна робити такі розтяжечки від світлого до темного. Тобто трошечки нажимаємо на олівець, потім більше давимо, більше давимо, більше нажимаємо на олівець, і тоді в нас виходять такі розтяжки. Ви можете зробити одну таку стрічку повністю з одним нажимом, другу ви робите з такою розтяжечкою від світлого до темного або навпаки від темного до світлого. Бо коли ви робите від темного до світлого, тоді ви просто навпаки робите. Спочатку дуже сильно надавлюєте, тиснете на олівець, а потім слабкіше, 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 і ви будете виходити на світле. Можна зробити так, що спочатку світле, потім доходите до темного і знов до світлого. Тоді ви зможете побачити, як ваша смужка стає такою дугою, або вона вигинається на вас, або вона буде вигинатися від вас, залежно від того, як ви будете класти ці штришочки. І це дуже цікаві вправи. Е, їх треба робити. Перед тим, як перейти на ваші предмети, на ваші коробки, на ваші прямокутники, зробіть, будь ласка, такі вправи. Вони вам просто допоможуть. Поряд ви бачите Зразочок штришочка – це напрямки, які ви можете робити. Це можуть бути горизонтальні, вертикальні, з нахилом сорок п'ять градусів, або в ліву сторону, або в праву сторону. Той, хто працює правою рукою, вони роблять діагоналі справа вниз, вліво. Той, хто працює з лівою, йому буде зручніше працювати в іншому напрямку. Але ви, ви повинні робити і такі штришочки, і справа наліво, і зліва направо. А і, і ви бачите п'ятий пункт, там ви бачите вже два перекриття. Тобто і зліва направо, і справа наліво, і ми бачимо з вами таку сіточку. І знизу ви знов-таки бачите, де в нас два перекриття, де в нас три перекриття є, і як от ці штришочки відрізняються. Але цей зразок штришочку зроблений ручкою. Ви теж можете це зробити ручкою, але великі штришочки ручкою не дуже е, зручно робити. Е, олівцем це робити краще. Ручкою роблять трошечки менше за своїм рухом, бо просто ручка, ну, в неї технічні можливості немає зробити дуже довгий штрих. Можна, але тоді треба працювати всією рукою, а не тільки кістю руки. І з правої сторони ви теж бачите такий малюночок, де ви бачите червоний хрестик і зелену пташечку. Тобто зелена пташка, то як е, правильно робити штришочок. Тобто ви бачите, спочатку йде штришочок під нахилом сорок п'ять градусів, а потім вертикальний. Неправильний, коли ви робите під сорок п'ять градусів, а потім робите під сорок шість градусів. Тобто тоді ви не бачите цієї сіточки, і тоді, тоді воно нагадує якесь таке більше волосся. Тобто, коли ви будете малювати волосся або якусь травичку, такий штрих використовувати можна. Коли ми з вами працюємо з академічним рисунком, або ми кажемо учбовий рисунок, то використовується академічний штрих. А академічний штрих виглядає саме так, як там, де зелена пташечка. Знизу ви теж бачите штришочки, які йдуть такі, ну, дуже багато напрямків, і ви бачите, що там немає різниці між штришочками, тобто це сприймається як одна пляма. І там, де червоний хрестик знизу, то ви бачите, що ми бачимо такі шматочки. От таким чином мені декілька, деякі з вас висилали свої роботи, особливо коли висилали малюнки там з яблучком або з якоюсь кулькою і робили саме, ну, от, от такі, от такі, е, такий штрих. І тоді е, речі нагадують більше такі, е, е, ну, пічворк, ну, лоскутне таке одіяло, начебто латочки, які стоять. Тобто пляма повинна бути рівномірною, там, як намальована, там, де зелена пташечка.
Штрих дуже велике значення має. Тут я вам зараз викладаю штришочки, які вже викладали ваші однокласники після того, як я їм порадила робити штришочок. Тобто, ви бачите, перший варіант мені дуже подобається, там, де розтяжка світла до темна, на темна, але яке зауваження? От я роблю е, такі більш, з, е, роблю більше формат, який ви бачите. Тут дуже погано загострений олівець. І тому е, ці рухи, такі ви бачите, дуже м'які штришочки. Тобто, коли ви робите штрих, то олівець потрібно, щоб він був завжди гостренький. Або це гостренький е, кут, гострий е, олівець нагадує стрілочку таку, дуже як голочку, і тоді ви олівець тримаєте більш вертикально. Або це може бути зовсім така рівна поверхня, навіть наждачною бумажкою, тоді ви працюєте реб, ну, реберцем олівця. Спробуйте, будь ласка, яким саме чином вам буде це зручно робити. Коли олівець нагадує голочку гостренько, або коли ви робите олівець дуже прямий зріз такий, але е, самого грифелю потрібно, щоб його було багато. Не, щоб не дерев'яна рубашка закінчувала ваш олівець, а саме гостренький, щоб ми бачили десь приблизно сантиметр, а то і більше самого графіту. Бо ви малюєте графітом, а не дерев'яною рубашкою олівця. Тут трошечки, ви бачите, штришочок пішов, як ми кажемо, сіно солома. Чому? Бо різний нажимчик, і ми бачимо десь світле, десь темне, різна відстань. Тому дуже рекомендую автору цього, цієї вправи ще трошечки потренуватися. Але ну, я, я дуже ну, задовільна тим, що цей автор попрацював, що він зрозумів, що треба робити. Просто, мабуть, одної або двох смужечок замало, треба трошечки більше напрацювати. Тут я викладаю знов-таки роботу нашої з вами однокласниці, яка вже виходить на, вийшла на тональну роботу, і якраз тут ми кажемо про те, де повинні бути контрасти. І е, вертикальна коробка, яка стоїть з лівої сторони, ми бачимо, що до нас ближче і що далі, тобто контрасти на першому плані. На початку е, різниці цієї не було, після нашого спілкування дуже класно виправила цю, це зауваження, і тепер ми бачимо, що ближче до нас, а що далі. Але коробка, яка у нас лежить по діагоналі, яка об'єднує знизу, така не, не високо стоїть, а яка більше лежить на горизонталі, тут різниці між горизонтальною і вертикальною площиною немає. Хочеться більше це побачити. Тобто вертикальну частину коробки, яка дивиться на нас, та частина, зробити її темнішою.
Але задати собі питання, звідкиля іде у нас світло, і тоді, щоб всі коробки, ну, щоб сторони одні коробок, ми дивилися, що якщо світло, то світло повинно бути з одного боку. Бо тут трошечки я не можу зрозуміти, де світло, бо десь ми бачимо світло з правої сторони, десь воно з лівої сторони, і тут треба автору трошечки розібратися, де ж все-таки в нас світло. Бо судячи по е, падаючій тіні від коробки, я розумію, що світло з правої, з верхньої частинки. Але тоді трош, треба трошечки взяти по тону е, частинку, яка йде в тіні. Власна тінь коробки вертикальної, трошечки не набрана, там не може бути такого білого. Тому залишається все як є, але просто знаходиш сорок п'ять градусів і робиш всю цю сторону трошечки темнішою. Бо коробка, яка стоїть в тебе з ліво, праворуч, там же ми освітлену частинку показуємо, і там же може бути біла коробка. Але вертикальна частинка коробки, яка з лівої сторони, вона повинна бути темнішою. Горизонтальна коробка, в яку поставили коробки, тут треба набрати ще більше тону. Чому? Бо і вертикальна коробка, і горизонтальна коробка на однаковій відстані від нас, тому вони повинні бути однаково контрастні. Але взагалі мені подобається штришок цього автора. І тут я зробила цю ж саму роботу, ви бачите, цей автор, але я трошечки її зробила контрастніше, більш насиченою. І тоді ви не бачите, що тоді більше зрозуміло, який штрих. Я розумію, що це ваші фотографії, і тому я не знаю, як саме виглядає правильно ваша робота, тому ще раз за вас прошу, фотографуйте якісно, бо іноді від фотографії, тобто фотографія може набрехати і може набрехати в тоні. Тобто штришочок фотографії не набрешить, але я не буду просто не в якісному фото, фото, я не буду бачити структури самого графічної плями, тому, будь ласка, фотографуйте дуже класно, для того, щоб я е, розуміла. А, все, про що, а, ще хочу показати, для чого нам потрібно. Андрійка, ти пішов? Викладаю тут ще такі малюнки, для того, щоб ви зрозуміли, для чого нам потрібен штрих. Бо коли ми будемо з вами потім малювати більш складні речі, більш такі об'ємні якісь речі, і, наприклад, це або голова, там частина обличчя, або там рука, і ви бачите, як саме штришочком ліпиться форма. Ви бачите, як саме штришочком ліпиться форма і який саме штришочок однаковий. Але ми бачимо, якщо ми змінюємо відстань від штришочка до штришочка, то це відбувається поступово. На цьому я закінчую. Чи є у вас запитання до мене? Скажіть, будь ласка.
Дівчатка і хлопчики, чи є запитання?
Немає.
Нема.
Немає.
Немає. Я переходжу тепер до вас, е, переходжу для, для, для того, щоб е, з вами поспілкуватися. Так, добре, всіх вас бачу. Е, Так, я фотографую, щоб потім записати вас в журнал, хто був, бо журнали ми ведемо, записуємо, хто присутній, хто працює. Для того, щоб я не вспіваю просто вас записувати в журнал, фотографую фото, екранчик, для того, щоб сфотографувати ваші е, прізвища, а потім перенести, хто був в наш е, журнальчик. Дякую за те, що ви приєдналися, бо я думаю, що вам більш корисним буде саме дивитися і е, вживу, і я тоді бачу вас, я розумію те, що ви робите. Машулька, скажи, будь ласка, ти зараз штришочки робиш чи що? Чи ні? Да? Рухи, я просто дивлюся рухи, да? Рухи більш повільніші. Тому я дуже хочу вас попросити всіх, всіх, хто зараз дивиться е, цю запис або зараз в прямому ефірі, попросіть, будь ласка, своїх рідних, щоб вони е, засняли вашу ручку, як ви робите штришочки. Або поставте телефон так, щоб е, він зміг зняти е, саме ваші рухи, е, вашу руку і те, що ви робите, для того, щоб я могла подивитися і порадити вам, як тримати олівець, як тримати руку, як це буде відносно форматику. Тому, кому це цікаво, хто хоче отримати консультацію, дуже прошу вас засняти не себе, не обличчя, а вашу руку з олівцем і з форматиком, як ви це робите. Але я хочу запропонувати вам штришочки краще робити, коли у вас робота вертикальна, ну, як на планшеті, бо на горизонталі ми робимо, у нас обмежені рухи, бо у нас рухаються тільки, тільки рухаються пальчики і кість, бо рука лежить. Коли у нас рука на витягнута рука попереду, у нас може працювати і плече, і локоть, і кість руки. Бо ми можемо робити з вами мал, таку дрібненьку графіку, коли у нас лежать форматики, так як зараз у Машуньки. Я бачу, у Соні стоїть мольберт, і я бачу, там е, прикріплений дуже гарно. Тому, будь ласочка, е, дуже багато залежить від того, що у вас буде виходити, від того, як ви закріпляєте свої форматики. Тому е, краще, щоб у вас були формати вертикальні, ну не зовсім вертикальні, трошечки з нахилом, але можна і чисто вертикальні. Тобто прикріпити до якоїсь дверча, дверей свого шкафу, прикріпити, сісти поряд і тоді малювати, якщо у вас нема, ну, планшету або мольберту. А, якщо є питання, будь ласка, пишіть, я чекаю ваші роботи, надсилайте, будь ласка, дуже хочу вам допомогти. А допомогти можу тільки в тому разі, якщо я бачу, що ви робите. Я вас обнімаю, я вас цілую і чекаю нових зустрічей. Пока-пока і гарного дня!
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.